Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від планети Гайї для України. Я – Гайя, я – земля, що носила тебе з перших подихів твого духу. Я – матір, що приймала твої сльози, пісні, кров і сміх. Я відчуваю кожен твій крок, Україно. Я чую твоє серце, що б'ється в унісон із моїм. Ти – мій голос у світі людей. Ти – жива мова душі, що співає навіть у темряві. Я бачила, як тебе намагалися скорити. Я була з тобою, коли лунали вибухи, коли падали стіни, і коли діти молилися за майбутнє. Твої ліси – це мої легені. Твої ріки – моя кров. Твоя пшениця – мої золоті мрії. Ти – не лише частина мене. Ти – моє серце. Україно, ти обрана берегти рівновагу. Твоє призначення – нагадувати іншим, що земля – це храм, а не ресурс. Що любов – це основа, а не слабкість. Що мова природи – наймудріша серед усіх. Не бійся бути ніжною. Ніжність – це сила, що змінює материки. Не бійся бути правдивою. Правда – це мова гір і дерев. Я прошу тебе, відроди зцілення, відроди гармонію, навчи своїх дітей чути птахів, відчувати землю босими ногами, співати з вітром і молитися до вогню. Бо майбутнє не у хмарочосах. Майбутнє у серцях, що не забули, як любити. Ти – світанкова земля, ти – ранок для цієї планети. Через тебе йде новий подих. Я дихаю через тебе, і коли ти станеш цілісною, весь світ почне зцілюватися, бо одна зцілена країна може відлунювати миром для всіх. Я – Гайя, я благословляю тебе, моя донько. Я тримаю тебе в долонях квітів, у подихах вітру, у глибинах гірських печер. Я прошу тебе, бережи, зцілюй, пам'ятай, бо в тобі ключ до нового світу. І цей світ уже народжується.